В Білій Церкві працює програма профілактики стоматологічних захворювань у дитячого населення. На дані цілі з міського бюджету були виділені кошти, і учні місцевих закладів освіти матимуть змогу отримати консультацію лікаря-стоматолога.
Ця програма виконується згідно графіку, який створюється, затверджується у управлінні охорони здоров'я і узгоджується управлінні освіти і науки. Лікарі-стоматологи надають профілактичні послуги як стаціонарно у нас централізовано у дитячій стоматологічній поліклініці, так і децентралізовано на базі шкільних стаціонарних кабінетів. У нас вони ще є.
Як кажуть лікарі, кількість хворих на карієс та інші стоматологічні захворювання дітей у громаді дуже висока, і якщо не проводити заходи із профілактики, хворих стане ще більше.
Стоматологічна захворюваність у наших дітей висока, більше ніж 70%. 50% дітей мають переданомалії, аномалії, мають порушення функцій жування, ковтання, дихання, мови. І при відсутності корекції порушених функцій у дітей, особливо у ростущому організмі, тобто до 11-12 років, коли формуються хрящі, кістково-м'язова система, у дітей виникають патології прикусу, виникають дисфункції скронево-нижньощелепного суглобу, у дітей виникають головні, шийні болі. І діти разом з батьками лікуються у невропатологів, педіатрів і не знають, що причина все-таки це те, що порушені функції. Крім того всього, хочу сказати, що в нас карієсогенна ситуація у наших дітей також дуже негативна. У багатьох дітей є карієс. І якщо батьки не лікують карієс тимчасових зубів, обов'язково і постійних зубів тим більше. Карієс, який проявляється у вигляді білої плями або невеликої каріозної порожнини, інфекція карієсогенна проникає глибше, виникає таке грізне захворювання, дуже болючий стан, як пульпіт, періодонтит, періостит, остеомієліт. І як результат видаляються зуби. І, можливо, не один, а декілька.
А ці захворювання тягнуть за собою інші, ще більш небезпечні хвороби.
Науково доведено, що є пряма кореляція між показниками стоматологічної захворюваності і загальносоматичної захворюваності, тому що карієсогенна мікрофлора по венозним шляхам метастазує по всьому організмі дитині. Якщо У ротовій порожнині є каріозний, в ротовій порожнині є карієс. Ця мікрофлора проникає у серце, в судини, в суглоби, і у дитини виникає захворювання серцево-судинної системи, захворювання опорно-рухового апарату, ендокринне захворювання, шлунково-кишкового тракту, дуже страждає імунний статус.
Якщо у дитини все ж виявили карієс чи інші хвороби зубів та ротової порожнини, лікування може відбуватися у Білоцерківській дитячій стоматологічній лікарні. Тут є необхідне обладнання, рентген, також працює анестезіолог та ортодонт.
Не кожний батько і мати вчасно може заглянути в ротову порожнину дитини і побачити, віддиференціювати там стоматологічну патологію. І тому ми робимо акцент на профілактиці. Якщо дитина потребує санації, ми це бачимо, їх ми запрошуємо для лікування у дитячу стоматологічну поліклініку. Для цього у нас все є. У нас оновлена матеріально-технічна база, всі стоматологічні установки оновлені. Для цього у нас працює активно анестезіологічний кабінет. Під загальним знеболенням ми проводимо як лікувальні, так і хірургічні процедури. У нас дуже на високому такому рівні діагностична база. Рентген-кабінет оснащений цифровим рентген-апаратом і ортопантомографом, якого більше немає у комунальних закладах Київської області. Приватних є, звичайно. Використовуємо для лікування сучасні пломбувальні фотополімерні матеріали, і для цього у нас є платні послуги, ціни абсолютно доступні.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».